Доброго раночку, до нас заїхала ось така лаветка на ремонт. Це військові. Балочки тут кнот по тисяча триста п'ятдесят. Жгути ось дивіться в такому стані. Задня балочка краще, передня гірше. Так. Зігнутий один важіль, це вже видно. Задній правий. По сходженню зігнутий. Будемо його міняти. Тут також жгути, дивіться. Тут взагалі їм все вже кришка треба міняти. Ось такі прицепчики обслуговуємо. Тут по гальму накату пильничок би поміняти. Ось така робота на сьогодні. Готовий прицепчик, загрузили ще його клієнту. Так, що ми тут зробили? Замінили два важеля правих на новенькі, подивіться. Новенькі, гарненькі, все як має бути. Два рычага було правих зігнутих. Поміняли всі жгути на всіх чотирьох рычагах і з цієї сторони також. Тепер це все рівненьке, гарненьке, таке як має бути. Ось зазорчики, дивіться. Мінімальні зазорчики. Ось такий лафетик на тринадцяти дисках. Провели ремонт по жгутам, замінили жгути і два рычага. Тепер колеса рівненькі і він може вирушати в бій. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо заміну рычага або заміну жгутів і на вашому лафетику.